Будемо сьогодні виїжджати, працювати.
Житомирські спецпризначенці готуються до виконання бойового завдання. Тут і спеціалісти вибухотехніки.
В кожному штурмовому підрозділі повинен бути інженерно-саперний розрахунок. Ось засоби, якими ми користуємося, необхідні для пророблення проходів в мінних полях, для того, щоб зробити інженерно-мінні загородження своїх позицій.
І аеророзвідники.
Ось це наша робоча пташка.
Щойно пташка фіксує скупчення противника, хлопці відразу ж презентують ворогу подарунок. В момент, коли пастка спрацьовує, зізнаються бійці, радіють найбільше.
Ми здійснюємо скиди. Коли виявляємо особовий склад супротивника або його техніку, ми коригуємо артилерію, яка його знищує, і від цього ми отримуємо задоволення. Ми розуміємо, що наша робота, так сказати, не даремна.
Від початку повномасштабного вторгнення хлопці служать у складі зведеного загону. Спецпризначенці на війні не вперше. Час від часу змінюються лише підрозділи. Одні їдуть на тренування, інші приступають до виконання бойових завдань. Тут уздовж усієї лінії фронту працює не один десяток правоохоронців, пліч-опліч з військовими.
У нас є мінометні розрахунки, є група АГСників, є снайперські групи, які виходять, також працюють. І виконуємо спільно бойові завдання в Бахмутському напрямку. Працюємо спільно з 80-ю бригадою наших Збройних сил України, це бригада ДШВ.
Захисники України продовжують нищити ворога і звільняти тимчасово окуповані території. Втім, бійці зазначають, кожен метр землі дається важкою ціною.